Усім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді наша лінійка наших напоїв. Це все пов'язано практично з чорним горіхом та гарбузовим дистилятом. От, як бачимо, цінова політика, щоб не було ніяких лишніх запитань і коментарів. Це за нуль сім бутилку. І ось бачимо наші напої. Це у нас найбільша лінійка, це чорний горіх. Тут є роза, ялівець, кропчик, лілія, туйка, фантазія ягідна. І решта все у нас чорний горіх, грецький горіх, ночіно. Так що, хто має бажання, може собі телефонувати, замовляти. Є в наявності як для оптових клієнтів, так і роздрібних. Чекаємо вас.